Друзі, вітаю! Я приїхав на річку невеличку, розкажу про неї потім. Я тут був роки 4-5 назад, взимку на жерлиці. Дивіться, як кайфово. Скоро будуть морози, передають, тому, мабуть, на найближчий час це крайня рибалка до морозів. Штіль, трошки сніжок. І ви просто подивіться, яка краса. Ладно. Видно, поки не дуже, трошки пізніше зніму. Ну, моїми очами це просто вообще unreal. Ідеальна погода. Так, човен я вже надув. Ви подивіться, яка краса, йо-моє. Кайф. Ця річка називається Павлівка. Вона дуже довга, мабуть, кілометрів 10-15. Глибина приблизно в деяких місцях 3-4 метри, а взагалі метра 2. Так, доки я зараз буду все збирати, підготую катушки, тому що сьогодні обіцяють -1, -2. Тобто Johnson's Baby, трошки на шнур. І отак пальчиками його. Ну, він, в принципі, сам розійдеться. Трошки такий жирнуватий. Я ловив на фідер в -2 десь. Його вистачало на години 3 рибалки. Оце одне намащування. Воно і кільця змазує, і все. Як воно буде працювати на тонкому шнурі, я не знаю. І другу катушку, тому що я сьогодні планую ловити на дві палки. Тут в теорії є окунь. Ну, він тут точно є, але чи буде він ловитися, не знаю. Ось, катушки підготували. І зараз будемо збирати все інше. Так, ну що, я на воді. Ось сьогоднішні пацієнти. Карасі зараза по 10 гривень, це срака. От, і кружки. Всі я ставити не буду. До речі, дуже чудово поміщається в пляшку від Моршинської. От.
Подивіться, яка красота. Остання рибалка тут була взимку. Я спіймав, здається, 9 чи 8 щук і на балансіри ловив. О, блін, ви подивіться, яка прелість. Так, беремо наш кружок, пропіхуємо палицю, дивимося, щоб тут обов'язково була прорізь, тому що воно дерев'яне і прорізь ця з часом стає ніякою. Краще це робити, звичайно, ножем. От, ну, щось таке. Так. По кружкам у мене тут 0,35 льоска, десь по 12-15 метрів, десь 10 грам грузик, 25 см металевий повідок і звичайний тройник. Чому металевий? Тому що на спінінг перекусує і тут перекусує. Якщо це там, наприклад, жерлиця, то можна добігти, поки вона не заїсть. В даному випадку, якщо щука клюне, поки ти допливеш, вона може його проковтнути. Ну і перекусить любий флюрокарбон. Хоча можна, в принципі, і на флюр, можливо, навіть більше буде клювань, але це не точно. Я вважаю, що враховуючи, що інколи покльовок може бути небагато, кожна покльовка важлива, тому краще ставити металевий. Підгрібаємо метрів, не знаю, 5 до берега. Якщо б це були зимові жерлиці з льоду, можна було б ставити прямо під берег. А враховуючи, що воно плаває, то варіант так собі. У мене вони не будуть стояти на дні, у мене вони будуть плавати. Я знаю варіанти, що люди ставлять грузик на дно і карась там тіліпається. Але мені здається, що він може там обкрутитися об льоску і з цього нічого не буде. <clears throat> Так. Беремо приблизно 50 см від дна, опускаємо грузик на дно. Так, тут у нас Тут у нас глибина, зараз скажу скільки. Приблизно 2 метри. Тобто отут робимо такі насічки і пропускаємо через розріз оцей. Ну а далі беремо наших підопитних, вибираємо найсексуальнішого. Щось я великих карасів набрав. Оцей буде. Тобто, і десь в цьому місці йому протикаємо гачок. І тепер важливий момент, що при покльовці чи взагалі він собі роздовбує цю дірку і рано чи пізно може звалитися з гачка. На цей випадок я придбав таку штуку. Дуже всім рекомендую, хто ловить на живця, особливо на жерлиці або на кружки. Це такий силіконовий кембрик. Тобто ми беремо отак десь шматочок, десь пів сантиметра. Так. Відрізаємо і насаджуємо на гачок поперек. Тобто для клювання воно заважати не буде, але карась менше шансів, що звалить з гачка. І все. Пускаємо нашого парня у воду. Кружки — це дуже цікава тема, особливо якщо вони перекидаються на твоїх очах. Вон там він плаває. Все. Один є. Хтось ставить червоним догори, мені більш подобається білим догори, щоб дивитися, коли він перевертається, щоб він був червоненький.
Ставить можна там 10-20 метрів один від одного. Вони все одно плавають, тому заважати нікому не будуть. Так, тут прорізь нормальна. І так само беремо нашого карася і продіваємо. Головне йому не задіти нервове закінчення, тоді йому можливо буде якраз ось так. Ну, плаває чи не плаває? Наче нормально. <clears throat> І знов таки ж беремо кембрик. О, ось так от. І в бой.
Друзі, перше спрацювання. Розрядилася камера. Я дивлюсь на кружок, як її там тягає. <laughs> Шукаю зарядку для камери, а воно тягає. Ай-яй-яй! Оце рукожопий, йоман. Не підсік. О, ні, є. Доганяємо кружок. Доганяємо. Єсть. Щось. Короче, ніфіга. Карась покоцаний, ну це, мабуть, була маленька, його тягала. Але адреналінчик трошки піднявся. Блін. Ну, я відчув, що вона була реально невеличка. Добре, рибачимо далі. Друге спрацювання, друзі. На спінінгі 0. А це вже друге. Ну, незрозуміло, є чи нема, бо стоїть на одному місці. Нема. Нема. Карась покоцаний. Друзі, ще одне спрацювання, це вже третє. На двох були просто погризані карасі, і ось третє. Ну мені що здається, тут теж нічого, тому що я поки пив каву, дивився на нього, стоїть на одному місці і не рухається. Да, нічого немає. І знов таки ж карась погризаний. Ну, як є. Як є. Нічого. Ще години 3 рибалки є, може щось і буде. Можливо, просто дуже дрібна щука. Тут такої дуже багато. Бо коли я тут був взимку, найбільше, здається, грам 700 було.
Хоча 700-грамова щука такого карася запросто з'їсть. Нічого, рибачимо далі. Так, ще одне, третє вже чи четверте спрацювання. І знов стоїть на місці. Можливо, знов якась мікрощука. Але зараз подивимось. Угу. Ні хера. Ну, таке. Ловим далі. Так. Спробував на отвідний і клюнув окунець. Такий з ладошечку десь. Ще було пару перевертень кружків. І на цьому все. Ще годину-півтори рибалки і буду тулити додому. Ну, такий приємний окушочок. Ще один перевернувся. Ну щось дупа відчуваю, там нічого не буде. Звісно, іноді краще зразу летіть, підсікати, але з мого досвіду, якщо вона взяла, то і все добре, вона нікуди не дінеться. Так, що? О, друзі, є щучка. Є щучка. Невеличка. Хе-хе. Пістон. Отакий пістон. Така щучка тут клює. Так, зараз ми її відпустимо.
Ну, що я можу сказати? З почином. Окуні це, звісно, хорошо, але навіть маленьку таку жопку піймати це теж прикольно. Як вона з'їла мого карася. Сподіваюся, вона буде жити. Так, треба спочатку дістати карася. Ага, і ми його не дістанемо. Тому що що? Тому що кембрик. Ми зараз відірвемо кембрик і потім дістанемо. Бачите? Силіконовий кембрик працює. Так, мала. Бляха муха. Ай. Зараза. Блін, не так все це просто. Так, спробуємо через зябри. По-іншому його не дістати. Добре так з'їла, але зараза вона мала. Не хочеться її пошкодити. Ой, що ж з тобою робити? Як тебе так, щоб... Та капець. Та все. Короче, не получилося зробити це акуратно.
Дуже глибоко заковтнула, тому випускати її навіть сенсу, блін, немає. Бо він неї, он, блін, аж в кишках був. Дуже-дуже шкода. І ще рости і рости. От у мужика от такі клюють на цей, як він, на тролінг і на кружки. Ну, це стандартна щука, тому хто хоче просто кайфануть, побачить гарну природу, майже нема людей, це можна їхати сюди. І окуня вистачає влітку навесні. Влітку навесні тут є карась. Так що така фігня. Щучку шкода, але це рибалка. Всяке буває. Друзі, ви все бачили. Сподівання, очікування були, звісно, побільше, але маємо, що маємо. Але так, що можу сказати, річка доволі прикольна. От зараз мужики на тролінг плавали, так казали, що і 7, десь там ямка є, там і на 7, і на 3 брали. От. Ну, а взагалі тут дуже багато такої дрібної щуки. От, оце ж сьогодні вона у мене і клювала. Ще є класний варіант, як ловити на живця, але це вже, мабуть, коли потепліє, влітку. Вообще, взагалі було б круто, щоб влітку вже все це гівно закінчилося, і тоді можна зразу десь на неділю їхати в якийсь Зажопінськ, на рибалку з палатками, з шашликом, з друзями, і буде файно. Ну, доки що є, то є. А зараз що я можу сказати? Свободу карасям. От. Річка називається Павлівка. Це біля Процево, недалеко від Борисполя. Тому, кому цікаво, подивіться в гуглі, як сюди проїхати. Дорога нормальна. Від Києва їхати там півгодини 40 хвилин, тому всім гарного дня.